Запастися їжею та водою на 3 доби попросили громадян Євросоюзу. Такий заклик пролунав сьогодні у Єврокомісії. Там представили стратегію готовності Союзу до надзвичайних ситуацій. Подробиці розповість кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович.
Бути готовими протриматися щонайменше 72 години, тобто запастися водою, їжею, сірниками, павербанками, радить громадянам ЄС Єврокомісія. Це план на випадок війни, терористичних актів, стихійних лих, кібератак, перебоїв з електропостачанням і навіть розгону паніки у соцмережах.
Lyophilisé, de l'éclairage, des papiers d'identité dans une pochette imperméable.
Вода, їжа, консерви, освітлення, якась водонепроникна упаковка, ваші ліки, ваші посвідчення особи, довгохвильове радіо, щоб ви могли підтримувати зв'язок з іншими.
Je ne vais pas tout vous dire ici, il y a à peu près une dizaine d'objets, vos propres médicaments, vos documents d'identité, tout ça.
Я була багато в Україні, щоб побачити, що вони роблять, тому що, очевидно, вони знаходяться на передовій, коли мова йде про необхідність бути креативними, адже на них спрямовані атаки.
Voilà, et une radio longues ondes pour pouvoir rester en communication. J'ai beaucoup été en Ukraine pour voir un petit peu ce qui se faisait parce que eux, évidemment.
Це не обов'язково підготовка до війни, наголосили в Єврокомісії. Кожна держава має сама вирішувати, що саме потрібно. Багато хто вже розробив інструкції. І, наприклад, фіни, які мають величезний кордон з Росією, навчають, зокрема, тримати зброю в руках. В той час, як бельгійцям чи французам наразі це не зовсім актуально, зазначила єврокомісар.
De chaque État.
По суті, ідея полягає в тому, щоб провести день готовності для кожної держави-члена. І це був би найкращий спосіб регулярного пробудження. Адже людська природа, маю на увазі, ми завжди схильні бути романтичними і думати, що все буде добре. Але ми зіткнулися з пандемією, йдуть війни, існують загрози, і тому нам потрібно переконатися, що ми добре підготовлені.
Ми запитали перехожих у Єврокварталі, серед них були представники найрізноманітніших національностей, що вони про це думають.
Fresh water.
Навіть прісна вода може стати мішенню для терористів. Це складна ситуація. Думаю, це було б корисно.
Чесно кажучи, я не хочу думати про це.
This recommendation.
Цю рекомендацію дали тому, що в Україні іде війна. Ось і все. Я поки не вірю в катастрофічні події. В Америці, на іншому континенті буває торнадо. Тут же триває просто жахлива війна.
I think it's good to be prepared.
Думаю, що бути готовим – це добре, і мені варто це зробити. Але чисто емоційно я відчуваю, що не хочу готуватися до такої події.
Це складне питання, тому що, чесно кажучи, я не знаю, зовсім не знаю, адже це непроста тема, і ми не звикли до війни, як, можливо, наші діти.
Готуватися в Брюсселі попросили всіх – і молоді, і літніх людей, і соціально вразливе населення. За планом Єврокомісії, 30 заходів мають бути реалізовані протягом найближчих 2 років. Серед них посилення моніторингу фейкових новин, захист фінансового сектору та інтеграція підготовки у шкільні навчальні програми. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.